Це сорт Red Velvet. Він в минулому році в мене було всього дві волоті, і вони підгоріли. Тобто кольору я не побачила. В цьому році більше трошечки. Хоча я так вам скажу, що в мене він жадібний на волоті. Кущу вже 3 роки і всього 6, ну там ще маленька сьома волоть. Ну, таких з квітами всього 6 волотей. Тут тільки-но-тільки-но закладається навіть. І із квіточкою взагалі тільки один. Ну, чекаю, це означає, що в вересні в мене буде на що подивитись, бо дуже-дуже хочу подивитись, як цей сорт буде квітувати, як буде перефарбовуватися, бо його обіцяють дуже яскравим. Зараз чудове листячко таке, не хлорозить, яскраве листя дуже, і стволи такі яскраві, як в принципі, у багатьох червоних сортів яскраве.